Інформація про об'єкти нерухомого майна, якою володіє фізична особа, буде в автоматичному режимі передаватися з Міністерства юстиції України до Державної податкової служби. І та вже, відповідно, володіючи максимальною інформацією про об'єкти нерухомості майна, майном, буде нараховувати податок на нерухомість та розсилати повідомлення. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні поговоримо про те, що першого березня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України прийняв постанову Кабінету міністрів за номером двісті сорок, якою вніс зміни в свою попередню постанову від тридцять першого травня дві тисячі дванадцятого року, яка була за номером чотириста сімдесят шість. І відповідно до даних змін, які відбулися вже першого березня, Міністерство юстиції України буде в автоматичному режимі передавати інформацію до Державної податкової служби про володіння об'єктами нерухомого майна. А вже відповідно Державна податкова служба, відповідно до цієї отриманої інформації, буде нараховувати податок на нерухомість та розсилати його власникам нерухомого майна. Яку інформацію буде надавати Міністерство юстиції? Це прізвище та ім'я по батькові фізичної особи, яка володіє нерухомим майном. Другий – номер, ідентифікаційний код фізичної особи. Третє – це серія та номер паспорта фізичної особи, яка володіє нерухомим майном. Четверте – назва компанії, якщо це, наприклад, компанія, чи податковий номер компанії. Також адреса та тип нерухомості, площа цієї нерухомості. І якщо ви володієте десь у спільній власності цієї нерухомості, то також буде вказуватися, який тип нерухомості і яка площа ви володієте в цій загальній нерухомості. Після чого я вже казав, що Державна податкова служба буде робити розрахунок податку на нерухомість та розсилати вам повідомлення. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що на сьогоднішній день буде максимально прозоро податкова служба володіти інформацією про ваші об'єкти нерухомості, максимально в черговий час буде оподатковувати. Якщо на сьогоднішній день ми бачили, да, ситуацію, що не завжди Державна податкова служба в повній мірі володіла цією інформацією і не завжди вона нараховувала цей податок на нерухомість. Зараз же при цій ситуації, тому що всі, скажімо, моменти реєстрації прав, речових прав на нерухоме майно, звичайно, все володіє Міністерство юстиції. І весь цей масив інформації буде переходити до Державної податкової служби. Відповідно, буде підвищуватись податкове навантаження.
Це так само, як має бути, і я вам вже казав, а ви мені кажете, деякі в коментарях пишуть, ні, це не може бути, ти неправильно розумієш, ні. Я правильно розумію, і ми продовжимо в наступних випусках. Так само буде передаватися інформація від банківських установ, внесуть певні зміни в законодавство, звичайно, не зараз, тому це ще допрацьовується, але ви бачите, вже пішли певні зазіхання. Внесуть певні зміни, будуть передавати так само розрахунки з картки на карту. Тому поживемо, побачимо, але ми бачимо, що все йде до того, що скоро все буде податково. Друзі, я вам дякую за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!